Тапочки взяла! Вітаю всіх на моєму каналі. Ми сьогодні їдемо в польську Італію. Це я і сама так назвала. Дуже люблю шукати різні класні готелі в Польщі. По фотографіях це просто неймовірне місце. Надіюсь, що там буде так само гарно, як на фотографіях. І поїхали!
Don't kill me. Just help me run away.
Ми вже приїхали і заселились в готель. Я зараз вам покажу номер. А як називається готель, ти пам'ятаєш? Хеліс. <laughs> Він називається Хеліс. Я добавлю потім назву. Ідемо, я покажу вам номер. У нас номер стандартний, але з видом на озеро. Він коштував дві тисячі сто злотих на два дні. Я думаю, багато хто здивований моїм бровам біленьким. Зараз так все склалось, що я ризикнула, спробувала і мені сподобалось. Ми трошки розкладемо свої речі і підемо теж до басейну. Тут люди загорають.
You were so in love, you weren't gonna tell me nothing. Let me get this clear, 'cause I had no idea.
Ми вже йдемо загорати. Я взяла з собою штатив, а вдруг я щось захочу знімати. Тут у готелі є кінотеатр і на дев'ятнадцяту годину якийсь буде роман. Погода мене просто вражає в квітні. Реально двадцять сім градусів. Тут в джакузі дуже тепло, тридцять чотири градуси, тридцять чотири з половинкою. А ось цей басейн, він дуже холодний. До речі, я зараз не п'ю сто днів алкоголю. І це не алкогольний коктейль, він безалкогольний. Я десь шістдесят днів без алкоголю, якщо не більше. А моя ціль – це сто. І я зараз п'ю скрізь такі безалкогольні коктейлі. Бо насправді мені хочеться просто от такого вайба з коктейльчиком десь посидіти гарненько. Тому мені вистачає з головою от такого алкоголю. Хоча перший місяць мені було дуже тяжко, я дуже злилась, я взагалі була така нервова. А зараз мені з легкістю вдається триматися. Я відчуваю більше енергії і взагалі мій стан такий більш стабільний.
Ми вже після басейну встигли покупатись, сходити в сауну, і я вже встигла нафарбуватись. І зараз ми збираємось на вечерю.
I'm friends with the monster that's under my bed. Get along with the voices inside of my head. You're trying to save me, stop holding your breath. Oh, you think I'm crazy, yeah, you think I'm crazy. Oh, that's nothing.
Мій образ на колацію, на вечерю. Їдемо з готеля в інший ресторан. Тут просто дуже завищені ціни. Якщо в Вроцлаві масаж коштує двісті злотих, то тут коштує чотириста, і так само з стравами з усім. Якщо в Вроцлаві коштує безалкогольний коктейль двадцять п'ять злотих, то тут п'ятдесят. Тому ми їдемо в дуже гарний ресторан, але інший. До речі, я себе намалювала брові. Ви бачили мене без бров.
Так у нас еще целый час есть к фильму.
А...
А, это студенты.
Похоже на Черногорию, Глеб. Согласен?
Фильм длинный, прикольный. Непонятно, конечно, по какому месту.
Да. Красивый у них бассейн. Ми вже приїхали в ресторан, називається він Лемон. Я замовила собі яєчки лапшове, я потім перекладу. Мій хлопець замовив error, error, error. Що ти замовив?
Ребрышки.
Реберця?
Ребрышки.
А як буде по- по-українськи?
Жеберка.
<laughs> Це по-польськи. І ми замовили ще чайочок. Потім, можливо, ми ще замовимо фондан на двох.
А можливо, ще піцу.
Завтра. Ну тут дуже гарно, я в захваті. Мені дуже нагадує Чорногорію. Ми були три роки тому, два роки тому.
Флешбеки.
Так, дуже гарно. А ще ми тут ні разу не бачили українців. Тобто ми тут цілий день, і тут відпочивають тільки поляки. Це так прикольно. Глеб сказав, що українці ще сюди не доїхали. <laughs> Я подивився, да? Перевірив, що я розповідаю про тебе. Розігріваючий чайок. Це страва Глеба. Це моя. Якась в мене не така гарна, як у нього. Ми вже всередині, і я Глеба теж спокусила, щоб ми купили два фондана. Поїхали на мийню. Вечеря була неймовірно смачна. Ресторан називався «Лемон», і він мені дуже сподобався. Нам, в принципі. Я надіюся, в фокусі, і я надіюся, що мене гарно видно. Вау! У нас ще півгодинки, щоб зіграти в більярд. Така тут зона. Можна в більярд зіграти за сто злотих за годину, плюс тут є PlayStation. А можна я розіб'ю?
Файна нічия. два два.
Дякую. Йдемо спати, тому всім добраніч і до завтра. Я, чесно кажучи, в ахірі з нового айфону свого п'ятнадцятого. Він не записав звук зараз, він виключається сам іноді, тобто ми записуємо відос, він виключається, і часто відео записується просто чорним екраном, тобто я включаю запис відео, а він записує просто чорний екран. Ну, коротше, я мала записати вам ще beauty routine, <laughs> який в мене вийшов не дуже beauty. Всі, у кого айфони п'ятнадцять, алярм. Будь ласка, підкажіть, що ви взагалі робите з цією камерою? Чи можу я зголосити в Apple Store, що в мене такі проблеми, чи вони мені поміняють взагалі iPhone, чи це такий баг, який у всіх, чи після оновлення айфону це все пройде. Тому що я ці всі місяці дуже багато мучуюсь, знімаючи кожного дня контент, ну, мені треба крута камера на айфоні, да? А в мене ніби на тринадцятому айфоні камера <laughs> працює точно краще, але по якісті краще, а вже що п'ятнадцятому айфоні. Через це я вибираю мучитись і знімати, перезнімати, іноді навіть не помічати, що я щось знімаю не так, як зараз. Добрий ранок. Ми збираємося на сніданок. Я сьогодні змінила тільки верх. Ми вже виходимо. Зараз я вам покажу, які тут сніданки. Я для Глеба взяла теж білі шорти, щоб коли я одягала свої білі образи, він одягав свої білі шорти. Так, тут реально дуже багато всього. Давайте я вам покажу. Кульки, які кладуть до bubble tea. Мій сніданок.
Ну, я красиво выглядит, как всегда.
Глеба сніданок. І наш вид. Збираюсь для вас знімати Reels. Не для вас, а для Інстаграму. Про насадку від Dyson, яку я ще не бачила. Я думаю, що цей Reels уже на Інстаграмі, коли випуститься це відео. Все тут у мене так настроєно. Чух-чух-чух.
Блін. Вау! Вот така насадка, дивіться, вау! Щоб робити кудрі природні мої. Блін, для пористих волос, я думаю, що це буде ульот. Тут так повітря буде виходити з цих штучок. Так, цікаво, блін, вже хочу затестити. Вийшла з вами поговорити. У мене нічого не вийшло. Така от зачіска в мене, що попало. І я так засмутилась взагалі. В такому гарному місці знаходжусь, і от в мене такий негативчик всередині. Постійно сумніваюсь у всьому. Таке відчуття, що я дуже сильно заплуталась у всьому, що діється навколо мене. Я дуже хочу вести Інстаграм, я постійно для цього щось роблю, але я дуже заплуталась в цілі ведення мого Інстаграму. Думаю, через це в мене все збилось. Все збилось, і я відчуваю себе дуже погано, якщо чесно. Сьогодні ще затемнення, сонячне чи місячне. Може, це воно так на мене діє, що в мене такий стан. Я, блін, і не здаюся, і тримаюся на такі волосинки, що я просто... Мені так чесно хочеться, блін, плакати. Я просто скільки всього спланувала і тупо приїхала сюди, і як будто в мене білий шум. Типу, я собі все розписала, що я буду робити, що я маю зняти в Інстаграм, що я маю зняти на Ютуб. І тупо на виході виходить, що я ніхера, блін, не зняла, я що попало зняла. Я такий ще всередині перфекціоніст. Я бачу ідеально, і коли в мене це ідеально не виходить, я дуже засмучуюсь, і в мене опускаються руки. А потім з часом я дивлюсь на те, що я зняла, і думаю, блін, ну реально круто. Це було дуже гарно. І перфекціоніст, особливо в цей момент, коли я щось роблю, він все скіпає. Ну, коротше, не знаю, у мене, блін, два стани. Коли мені просто дуже-дуже, типу, я щаслива і дуже легко даю всю свою енергію. І коли в мене просто дно якесь. Я хочу бути... не бути. Я, коротше, не знаю, чи буду ще щось далі знімати.
Не знаю, чи буде. Я, блін, просто не можу все скласти докупи. Якесь цунамі несеться, і я не можу в ньому вистояти. Не хочу, хочу <laughs> все заново. Хочеться все заново. Кожного разу. І коли в мене щось виходить, то я ніби теж це не приймаю. І така, блін, в мене все вийшло. Вау, я, блін, на гребні хвилі. І в цей момент я починаю сумніватись і така закапуватись. Може, я не готова, типу, до цього, може, я не готова до якихось змін. І я, типу, ці зміни не приймаю, коли в мене ця гребня хвилі, я, типу, зупиняюся, така боюсь і не роблю ще один крок. Так зачем я тоді йду? Щоб потім зупинятися. Ми їдемо в магазин, настрій в мене трошки піднявся. Хтось прилетів на гвинтокрилі в готель, а так можна було? Ладно, на самом деле я дізналась, скільки буде коштувати з Вроцлава сюди прилетіти, і це буде коштувати три тисячі євро. Нам вчора так сподобався ресторан «Лемон», що ми сьогодні повернулися. Просто подивіться на ці види і зрозумійте, що ми не могли не повернутися. До речі, саме от на такий вид з готелю я розраховувала. Хтось пливе. Вон, смотри, Глеб.
Тоже фоткаєш?
Я собі замовила тартар, а Глеб собі замовив тартар. <laughs> Після обіду ми прийшли на набережну при нашому готелі, і я слухала аудіокнижку і насолоджувалась моментом. Німб! Круто! Красиво! Мені полегчало. <laughs> Блін, я така, звісно, нестабільна лічність, нестабільна особа. І прекрасні види, що я просто не можу не бути щасливою. Перемістились. Ми трошки хочемо запустити дрона. Яка краса!
I just wanna chill and twist the lie. Catch stunts in my seven forty-five. You drive me crazy, shorty. I need to see you and feel you next to me. I provide everything you need, and I like your smile. I don't wanna see you cry. Got some questions that I gotta ask, and I hope you can come up with the answers, baby. Girl, it's easy to love me now. Would you love me if I was down and out? Would you still have love for me, girl?
Дуже класна атмосфера і прямо відрізняється від того місця, в якому ми вчора були. Я навіть сьогодні не виряжалась, я думала, нічого вже знімати не буду, і прийшла після спа.
Как мать родила?
Ще з блиском, ага. Strawberry Spritz. У Гліба з алкоголем. <laughs> Мені дуже сподобався безалкогольний, реально смачний. А й мені дуже подобається. Я була на грані, але не прилила. Через те, що офіціантка помітила, що я знімаю влог, вона нам принесла <laughs> тартар. Як це називається у нас?
Татар.
Комплімент.
Комплимент от шеф-повара.
Дуже мило. Ну, можливо, вони всім приносять. Але мені приємно думати, що це через те, що я блогер. Очень мило, да?
Надеюсь, они мне не принесут теперь меньше татара в основной порции.
М.
Громче.
М.
Он забрал еще мой комплимент.
Да. Комплимент твой забрала. А ты не доел его? <laughs> Блин. У меня большой такой салат с Филадельфии, кстати.
Ну, зато капусту так стоячую я еще не видел.
Капуста.
Ага.
Dziękuję. А, jeszcze chleb. Угу. Какая актриса. Так, можу сказати, в тому вчорашньому ресторані було смачніше. Блін, а що вони комплімент просто так принесли, Глеб? Ну, виходить, що так. Дуже гарна подача і так далі, але там було смачніше. Набагато.
Да, и татар сегодня вкус там был хоть и тоже маленький, я думал, что хуже уже некуда, а оказывается, можно.
Угу.
И дороже, и меньше.
Добре.
Еще и с салом.
<laughs> Я би засмутила сало. Ну що, по традиції, давайте я зроблю масочку. Маска від Sephora. Звичайна тканева масочка. Цього разу з мигдалем. Я думаю, що вона має дуже смачно пахнути. У мене є таке масло, і воно з мигдалем, і це просто неймовірний запах. Взагалі цей запах асоціюється з літом. Через те, що я минулим літом постійно ним користувалась. Бачите, яка баночка і скільки в мене залишилось. І змиваємо те, що в мене є, що в мене там є, брові, бібішка. І наносимо масочку. Я так люблю ввечері нанести таку масочку і просто кайфанути від зволоження. Мої білі брові, <laughs> якщо за ними хтось сумував. Пахне не дуже.
М-м, не знаю. Дуже люблю зволожену шкіру, бо на неї лягає і макіяж краще, і взагалі вона виглядає гарніше, доглянутіше. Для нашої жіночої краси це дуже важливо. Для мене так точно. Ой, як добре. Ну все. Тепер всім добраніч і зустрінемось завтра. Ми вже на сніданку. Сьогодні він не дуже відрізняється, але деякі позиції відрізняються в десертах, наприклад. Сьогодні я все-таки вирішила спробувати оці бомбечки. Сьогодні тут з'явився мед. Отак виглядають ці бомбечки. Так як сьогодні мій настрій набагато краще, хочу щось поснімати на інстаграм. З'явились сили. Тому зараз, поки Глеб працює, я, скоріше всього, буду щось знімати. А потім ми ще позгораємо, а я ще не розповіла вам те, що ми вирішили залишитись ще до вечора тут і оплатили почасово цей готель. Тобто до тринадцятої нуль нуль ми можемо тут знаходитись, і після тринадцятої кожна година буде коштувати сто злотих. І в нас вийде десь до дев'ятнадцятої нуль нуль за шістсот злотих. Отак. Пару годин я провела біля басейну і зробила собі купу контенту на штатив. Ось що в мене вийшло. Мої безалкогольні коктейлі, чек. Кожного разу один те саме замовляю, він дуже смачний. Прийшла в номер зібрати речі і вирішила вам трошечки розповісти, що відбувається. Нам тут дуже сподобалось, і сьогодні така ж сама класна погода, плюс двадцять п'ять градусів, тому ми вирішили залишитись. Трошечки зараз побираємо. Поки збираю речі, подумала, що покажу вам, знаєте що, які засоби новенькі я з собою взяла в цю поїздку, які я тут розпакувала і тут спробувала. Один засіб ви бачили в мене в відео про пусті баночки. Я десь добавлю його, да? Десь <laughs> відзначу це відео. Це крем Ці Ці з ес пе еф тридцять, мені його порекомендувала дерматолог. Далі тут в мене дві таких туші. Мені подобається ця пуста, бо я нею користуюсь, чорна і тут коричнева. Я вирішила взяти і чорну, і коричневу, через те, що я давно хотіла їх спробувати. До речі, зараз я нею нафарбована. Вона реально не відбивається майже, так як я хотіла. Але змивається вона теж тяжко і не знаю, чи буду купувати ще раз. Плюс мені не дуже подобається дизайн, зараз покажу. Якийсь, щоб він неймовірно гарний, то ні. Тому не знаю. А я дуже люблю гарні дизайни, я наступного разу ще щось спробую. Далі в мене тут такі засоби, я взагалі була в шоці від них, через те, що це бальзам для губ, і він реально червоний.
Мені це не подобається <laughs> абсолютно. Ще й такий червоний, в оранжевий він іде, і зуби на його фоні набирають такого жовтого відтінку. Хоча, якщо зовсім трошечки його давати, то нормально, тому я користуюсь, бо я не можу просто собі дозволити викинути його. І ще один засіб – це маска на ніч для губ. І вона мені теж не подобається, немає ніякого такого облегшення. <laughs> Мій улюблений засіб для зволоження, він аптечний, я теж добавлю фотографію. Від нього є такий ефект облегшення. Ти така наносиш, така, о боже, кайфово. І я наступного разу їх не візьму. Я теж побачила це у макіяжистки, яка мені робила макіяж, дівчинка. І ще мені в подаруночок дали такий засіб. Давайте розпакуємо разом. Ой, з кольором теж. Ви подивіться. Ну, колір дуже гарний. Я думаю, що їх можна буде навіть як рум'яна наносити. Угу. Мені подобається. Можливо, цей подарунок <laughs> вартував, не вартував. Я його купила за шістдесят п'ять злотих, тому нічого воно не вартувало. Цим буду користуватись сто відсотків. І, і ще одна новиночка. Ну, я думаю, ви бачите по логотипу, що це за бренд Swarovski. Це не косметика, це у нас прикраса. У мене є такі сережки, і я до цих сережок купила такий самий браслет. Такі блискітки. Мені дуже подобається. І останні десять хвилин в цьому номері, в цьому готелі я проводжу тут. Сижу і любуюсь. Дуже радію, що ми сюди приїхали. Хочу сюди повернутися ще раз. І я з всіма прощаюсь. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Що ще робити? Підписуйтесь на мій інстаграм. Ми тут вже стоїмо на виїзді, і знаєте що? Нам зробили дуже класну знижку. Ми заплатили триста злотих за przedłużenie замість шістсот. Дуже приємно. Я прям в захваті від цього готеля. Особливо ще після того, як вони зробили нам таку скидочку.